Кетмяу. Друзяки, усім привіт! А у нас знову розпаковка. Якийсь тут робот. Може, це буде мій друг?
Робот Френд називається 6+. Так, тут, напевно, якийсь тут пульт буде. Якісь мелодії може робити, якусь активність. А, і світиться може. Ну, подивимося. Так, уже бачу пульт.
Ого, він навіть рожевий, прям дівчачий якийсь.
Він просто рожевий. Це не означає, що він дівчачий чи хлоп'ячий. Це може бути як для дівчат, так і для хлопців. Я вважаю, що колір не важливо. Тут навіть викрутка є та зарядка. Так, перевіримо. Так, подивимось, чи є всередині батарейки. Напевно, немає. Так, зараз будемо дивитися, чи є в мене батарейки. Так, ой, де цей винтик? Закриваємо його. Так, що тут включати треба? Напевно, його треба заряджати. Так, пульт. Пульт працює, але робот у нас не відповідає. Так, треба його зарядити. А, ось він ще вмикається. О, я його включила. Але все одно він не працює, треба його зарядити. Ах, опять заряджати. Да, Оскар?
Ой, таке щось ви тут не придумували. Ну давай його заряджай, то я подивлюся, що воно таке. Може, це буде мій помічник. Мяу. Ну що там вже, зарядили чи ні? Коли там цей робот буде вже їздити?
Так, зараз вмикаємо. Очі блакитні такі. Так. А, вмикнути ж треба пульт. Ой, як швидко.
Так. А ну, вправо-вліво. О, так швидко. <laughs> Прикольно. А що це? Що це? Не знаю, що це. Так, ладно. Очі змінюються. Так. Мелодії змінюються. Так, я вимкнула мелодію. Так, ану повернися передом. Так, що це? Так, це очі. А я думала, що він руками ще може щось рухати, а він просто не рухає. А це що? Що це? Робот, що це таке? Так, ми, напевно, щось записали. Зараз. Так, а це що у нас таке? Ой. Ага, він на руку мою реагує. А ну зараз ще раз. О, бачите, він тікає від мене. А ну, там ще праворуч, ліворуч якось можна. <laughs> Ну, якось так. Ось такий. Ой. Ау. Ага. Уїхав. Ага, от. Якщо я отак роблю, він їде назад. А якщо ось так, то вперед. Прикольно. Я в шоці. Ану.
Ось він повернувся. Я без пульта за допомогою руки управляю їм. Оскар, ти прикинь? Він їздить за допомогою моєї руки. Супер.
Ой, так я з ним буду дружити. Супер, я буду лапками йому показувати, куди треба направлятися. Ура!
Ну, кому що. Прикольний такий робот. Дуже цікаво. От зараз я його віднесу у іншу кімнату, а Аня щось каже нам. Аня, кричи нам. Ну, давай. А скажи ще щось нам. Прикольно. Аня, виходить, що казала ось сюди і натиснула оцю кнопочку. І можна казати для робота хоч щось. І тоді буде чутно, як каже робот. Друзі, ну ось така у нас цяцька. Так, виключимо пульт. Ось така у нас цікава розпаковка вийшла. Якщо вам подобається, ставте подобайки та підписуйтесь на наш канал. Всім пока, до нових зустрічей!